Святкування звільнення Херсонщини в Одесі продовжується. В суботу о 12 годині дня біля оперного театру зібралися кілька сотень людей. Тут і щасливі діти з українським прапором, люди з плакатами «Херсон – місто герой». Всі скандують «Херсон – це Україна».
Херсон – це Україна!
В такий святковий день для України побралися молодята Ірина та Сергій з міста Берислава, що на Херсонщині. Дівчина каже, що вони планували весілля заздалегідь. І так співпало, що в цей день свято стало подвійним. Разом з тисячами херсонців, які мешкають сьогодні в Одесі, пара відзначає довгоочікувану подію.
Помимо свадьбы ще такий от...
Да, то есть ми вчора собиралися і ото узнаємо новость, і хочемо всіх поздравити, і собираємось.
Тут і свадьба, і от це, що освободили, це просто розпирали ці всі емоції.
Херсонці святкують, діляться радісними емоціями, а машини, що проїжджають повз, гучно сигналять, тим самим підтримуючи їх. Люди зі сльозами на очах розповідали про свої перші емоції після того, як дізналися, що ЗСУ зайшли у Херсон.
Це просто щастя, що у нас є Херсон, є наше місто, є наші люди, і ми обов'язково повернемося. Ми все відбудуємо, ми все буде гарно.
Я зараз розплачуся, мабуть. Ну, сльози радощі. Ми дуже чекали цього моменту, він настав, на щастя. Я думаю, що ще трошки часу і все це жахіття пов'язане з нападом Росії на нашу незалежну державу закінчиться, і все буде Україна.
Зранку мені повідомили, що тільки я проснулася, наші в Білозерці. Наші Білозерці, Боже, молилася. А далі, а далі. І я рухалася разом з нашими Збройними силами. Я так ніби підштовхувала їх, що ось, ну ось, ось, що там, що там.
Люди розгорнули на капоті машини жовто-блакитний прапор і залишили на ньому привітання з різних районів Херсонщини.
Перекличка наших районів херсонських.
Це райони, які освободили?
Це райони міста. Це наші райони нашого міста Херсона.
Ага.
Зараз ми так, кожен згадує той район, де він живе.
А ви з якого?
Я з Таврійського, третій Таврійський.
Розкажіть, у вас тут кавунчик?
Ой, пішла на привоз, але привоз мене розчарував, не знайшла на справжнього. Купила такий. Тому це символ нашої Херсонщини.
Херсонці розповідають, після того, як в соцмережах з'явилися перші натяки про наближення українських захисників до Херсону, не спали майже всю ніч. Щохвилини оновлювали стрічки новин.
Я всю ніч сиділа на телефоні, дивилась прямий, дивилась всі новини. 3 години вирішила, що треба трошки поспати. Коли стали, побачила, що Білозерка наша, я зрозуміла, що вже буде все. Тому слідкувала і коли прийшла до дівчат, ми плетемо сіточки маскувальні. Вони не повірили, вони кажуть, ми ще не чули. Я кажу, дівчата, Херсон наш.
Звістки зі звільненого Херсону поки що отримати важко. Відступаючи, окупанти зруйнували вежі зв'язку. Також, за повідомленнями місцевих, є проблеми з комунікаціями. Немає світла, води і тепла. Сили відновлення вже на шляху до Херсону. І самі херсонці, які тимчасово перебувають в Одесі, кажуть, дуже чекають моменту, коли дійсно зможуть повернутися додому.